У Богданівці Часовоярської громади загинула одна людина. Ще двоє травмованих у Катеринівці Мар'їнської громади. Це наслідки обстрілів російських окупантів на Донеччині протягом доби. Йдеться у повідомленні поліції області. Вогневими атаками зруйновано двадцять два житлових будинки, медзаклад, автомобілі, гараж та лінії електропередач. Вчора близько шістнадцятої години росіяни обстрілювали Костянтинівку.
Ракетами із ер ес зе ве «Смерч». Внаслідок обстрілу пошкоджено чотири приватних житлових будинки та лінія електромережі. Поранених та загиблих в місцях обстрілу не виявлено.
Селище Гостре Курахівської громади росіяни обстріляли зі ствольної артилерії. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Внаслідок ударів без електропостачання залишається сто двадцять будинків. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.